Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я вам хочу розповісти про зміни в моєму житті, про свої процеси, які вам ще не показувала, тому що вони всі-всі в мене новенькі. Процеси, які я починала трішки раніше, я не всі взяла з собою, коли переїжджала. Це перша новина. Я зараз переїхала в місто Одеса і поки що е, до кінця цього року я буду проживати тут, е, тому що, ну, ось так склалися обставини. Отже, ще одне, це я влаштувалася в книгарню. До речі, хто е, проживає в Одесі, е, може завітати до нас в книгарню. Я залишу посилання на їх інстаграм в описі під відео. Обов'язково переходьте, там зараз ще мало зовсім постів, але буде поповнюватися, будуть показуватись новиночки. Також буде потім згодом телеграм-канал, тому обов'язково переходьте і дивіться. Ця книгарня – це книгарня «Їжачок», це дитяча книгарня. Там представлені книжечки від нуля до дванадцяти років, але є книжечки, які і для доросліших діток. Дуже багато всього цікавого і неймовірного. Так, отже, я влаштувалась на роботу, тому зараз відео будуть, скоріш за все, виходити рідше, тому що в мене такий трішки загружений графік роботи і е, може не вистачати часу на те, щоб знімати відео. От сьогодні в мене вихідний, і я вирішила до вас під'єднатися швиденько і це все вам розповісти, тому що я це мала робити ще тиждень назад, перед тим, як починати свій робочий день перший, але в мене трішки не вистачило часу, я не трішки свої властив, свої сили, ой, як сказати, трішки втомилася і просто вже не мала сили цього зробити. Тому знімаю для вас сьогодні. Так, і найперше, що я вам хотіла показати і вам таке розказати, я все ж таки в'яжу свій светр. Ось цей, що я в'язала з пряжі YarnArt Denim Washed.
Скільки разів я його в'язала і перев'язувала, ви вже, напевно, знаєте. Хто не знає, можете подивитись мої минулі влоги. Там я розповідаю все детальніше. Тому що мені не вистачало пряжі, потім я вроді вже зв'язала, дозамовила пряжі, вона не підійшла до кольору. І з цієї пряжі я зв'язала жилетку, яку я, можливо, вам покажу вже в кінці року, коли доберуся додому і там вже її зніму, тому що, ну, пересилати сюди жилетку, щоб зазняти відео, ну, не знаю. Я думала про таке, але мені здається, це просто е, трішки марно це все робити, і я все-таки буду знімати просто підсумкове відео перед Новим роком, все вам розповідати і показувати. Отже, ось цей светр, в мене ниточки хватає. Я зв'язала вже початок, це росток, горловина, росточок, реглан зв'язала, зв'язала два рукави, вони досить такі довгі. Я хотіла, щоб вони заходили ось так аж на руку. Такий, знаєте, дуже светр такий уютний, затишний, ось, затишний светр такий має бути. А, також я пров'язала трішки уже низу, я ось тут вже не знімала спиць, тому що я в'яжу на таких коротеньких, мені так зручніше, я собі по колу просто в'яжу. Поки що я в'яжу як светр, а там буде видно, наскільки мені вистачить пряжі. У мене ще декілька моточків, можливо, він буде трішки довгий, тому що на сукню мені, напевно, все-таки не вистачить, бо я планувала, можливо, ще сукню, щоб це була, але його не вистачить і буде просто трішки довший светр. Отже, по цьому светру я пишу майстер-клас, не відео, а пі ді еф. Це буде платний майстер-клас на декілька розмірів, там на чотири або на п'ять я буду писати. Поки що планую на чотири розміри. Це від розміру S до розміру ікс ель. Тобто розміри S, M, L і ікс ель. В мене повністю готовий майстер-клас майже на розмір ось, ось цей, мій розмір M. Далі я планую все-таки дорозписувати, я почала розписувати на інші розміри, і мені потрібно будуть дівчатка. Коли я це все завершу, я вам точно розповім, і мені потрібно буде по одній дівчинці, які, яка буде в'язати, е, просто тестувати мій опис.
Тобто на кожен розмір по одній дівчинці. Я вам про це скажу, і кому цікава така ідея, щоб протестувати, мені потрібно, щоб ви потім в кінці, наприклад, тестування, надіслали мені фото, щоб я могла виставити в свій інстаграм. Ну, як, в принципі, і всі роблять. Тестування проводиться для того, щоб знайти помилки, які є, можливо, в майстер-класі, і їх змінити до того моменту, як це буде, як майстер-клас буде виходити в продаж. На тестову групу, ось це з чотирьох дівчаток, майстер-клас буде безкоштовний. Тобто кожній дівчинці я буду видавати майстер-клас саме на її розмір, і він буде безкоштовний. Далі я, я буду випускати майстер-клас. Перший тиждень він буде сто, стоїти одну суму, далі трішки дорожче. Тобто, ось так, перший тиждень буде трішки дешевший, тому що е, новенький майстер-клас і хочеться, щоб його купували е, більше. А далі е, буде звичайна сума на майстер-класи. Е, так, і ще одне, в мене буде сума приблизно десь триста гривень, і п'ятдесят гривень з кожного проданого майстер-класу в мене буде йти на потреби зе ес у. Тобто я буду перекидати. Я вирішила робити таку благодійність, тому що зараз це дуже необхідно, і я буду або буду перекидати в якийсь благодійний фонд, або буду передавати ці гроші своїм рідним, які воюють, і таким чином допомагати. І буду точно знати, що гроші пішли на потреби, які точно потрібні. Ну, ось таке. Тобто з цим светром я розібралася, тому кому цікава така е, ідея, щоб ось майстер-клас, в тестування, ось протестувати мій майстер-клас, ви можете навіть зараз мені написати, але краще, напевно, коли я все-таки його закінчу, тому що зараз з роботою трішки затягнувся процес. Я коли сюди приїхала, я за тиждень ось це все зв'язала майже, і тому майстер-клас в мене досить добре просунувся, вже деякі деталі у мене розписані, але все рівно е, треба буде ще моменти, які потрібно буде дописати, і на це потрібно буде час. Тому, скоріш за все, цей майстер-клас в мене буде готовий аж в кінці вересня, тому що я хочу все дуже добре підготувати, і, напевно, аж восени він буде готовий, і тоді вже будемо приступати до тестування. Так, отже, З светром ми розібралися. Наступний такий дуже яскравий процес, я вив'язую свої е, шкарпеткові такі залишки. Я в'язала вже колись шкарпеточки з такого кольору. І з біленького я в'язала, і на подарунок в'язала, і в мене залишилося зовсім потрішки, і я вирішила їх вив'язати собі в шкарпеточки. Ось таким чином. Чоловіку я в'язала просто ось такого помаранчевого кольору. На камері, до речі, він не такий яскравий, а от в реальному житті прям такий, знаєте, як лисичка колір. Так, отже, я набирала п'ятдесят шість петель, в'яжу я зверху шкарпеточку, не від миска, а саме зверху. Так, ну, що тут говорити? В'яжу я з пряжі Alize Artisan, здається. Так, там сто на чотириста двадцять метрів, сто грам на чотириста двадцять метрів, в'яжу спицями два з половиною. Е, тільки почала їх в'язати е, і буду потрішки продвигати і вам показувати. Е, так, вирішила робити їх полосочками, тому що е, пряжі мало, в мене, здається, помаранчевої трішки більше. Я, до речі, не зважувала, я просто так на око придивилася, мені здається, що помаранчевої було трішки більше. Але зараз я так дивлюся на ці моточки, мені здається, що білої більше. Але буду дивитися, можливо, буду якось ще там їх змішувати і дивитися, що ж там таке. Так, тобто ось такий процесик, невеличкий, не буду на ньому зупинятися, тому що тільки почала в'язати і все. Ну, кому цікаво, набрала п'ятдесят шість петель, це я на розмір ніжки тридцять дев'ять набирала. У мене ось тут не дуже широка ніжка, тому в мене підйом тільки такий величенький. Мені головне, щоб туди підйом вліз. Але міряла, здається, що влазить. Е, так, набирала п'ятдесят шість петель, пров'язала десять резинкою і далі просто чергую ось так чотири на чотири ряда кольором. Ну, в принципі, все. Так, я вже трішки, якщо чесно, відвикла говорити на камеру. Я раніше багато говорила, а зараз я трішки відвикла. Швиденько це все роблю. Так, отже, наступний мій процес теж дуже цікавий, ось такий гарненький, красивенький. Зараз я трішки підближу. Так, ось такий процес камера зовсім просто не передає, дуже не передає колір.
От прям дуже сильно не передає колір. Я не знаю, що робити. Він не ось такий синій, йде якийсь фіолетовий, а він прям бусковий-бусковий колір. Ну, можливо, фото вставлю збоку, щоб ви побачили. Але я його показувала раніше на відео, ви навіть на моїх відео можете на заставках його побачити. Він зовсім інший колір має. Я тут трішки ще не орієнтуюся з освітленням. У мене вдома була трішки вікно з іншого боку, і якось воно колір все рівно краще передавало. А зараз зовсім все не те. Отже, ось такий процес. Це має бути літня футболочка. Ця пряжа називається, я вам зараз все покажу. Так, це сто відсотків бавовна, тут сто грам на чотириста сорок метрів, вона така досить тоненька, але, в принципі, на вигляд, ось вона як шкарпеткова, тобто вона не дуже прям тонка. Італійський виробник, я не буду читати, я вам ось так покажу, ось артикул, тому що я зараз як почну читати, то <laughs> ви все рівно нічого не зрозумієте. Так, отже, ось такий, ось така пряжа, вона йде шнурочком, тобто вона не скруткою йде, а ось таким шнурочком. З одного боку це дуже класно, а з іншого вона дуже сильно, якщо, наприклад, кінчик якийсь, от в мене на горловині був кінчик, і він в мене просто був ось такий, ниточка одна ось тут вилізла, і воно почало торочитися. Вона дуже сильно, ось ця пряжа торочиться, і залишився буквально ось такий кінчик, і я його вже просто сховала одразу, щоб він не доторочився до того моменту, щоб мені треба було все розпускати. Так, ось такий один момент. І ще один момент, що вона дуже сильно збігається. Тобто в ширині вона залишається так, як потрібно, а по висоті вона, от буквально я в'язала зразочок десь шість сантиметрів, і вона один сантиметр з'їла. Тобто ось це дуже сильно треба враховувати. Я зараз в'яжу по вже попраному такому варіанті і розумію, що вона е, збіжиться, тому я її роблю трішки ось тут, ось ці регланні лінії довші. Зараз я десь половину пров'язала, навіть менше, тому що хочу, щоб футболочка така була коротенька в обліпку. Вибачте, в мене тут зараз я живу на першому поверсі і взагалі все чути.
Мотоциклісти катаються так, як потрібно. Так, отже, я в'язала росточок. Я вам потім буду вже в готових роботах прям все розповідати про нього. Я в'язала росток, в'язала ось реглан, прораховувала. У мене тут не вийшло так, щоб наперед і на рукава однакову кількість, ось, наприклад, добавок робити. У мене трішки по-різному, тому тут дуже треба уважно стежити. Е, так, дивіться, полотно до прання виглядає досить непогано. Я підібрала більш-менш адекватний розмір спиць, тому що я раніше робила гачком, і е, трішки воно е, гачком мені грубувате було. Я в'язала, вам показувала таку рожеву блузу, я в'язала гачком з цієї пряжі, але я її повністю розпустила, мені переслали сюди вже ці нитки, тому що я не брала з собою взагалі, здається, майже ниток, я там якісь брала, але зовсім трішки. Мені переслали, я її розпустила, тому що вона мені перестала подобатись, і я її буду перев'язувати, напевне, в светр. Такий гольфик, светр такий весняний буде вже згодом. Поки що я з ось цієї бобінки, яка в мене триста грам, вирішила зв'язати, спробувати футболочку. І якщо в мене це все-таки вийде, я планую теж писати на неї майстер-клас. Але поки що я про це навіть не думаю, тому що хочу все-таки доробити той майстер-клас на светр. А ось це поки що я в'яжу пробний варіант для себе, і далі я вже буду, якщо в мене буде щось писатися, от мене, я це все записую вже одразу. І якщо у мене все вийде, я просто потім буду розписувати трішки на інші розміри, і ну, це вже буде, напевно, на наступне літо, тому що зараз е, це вже буде ставати неактуально, тому що літо закінчується вже скоро, дуже швидко воно промайнуло, і е, зараз будуть більш такі е, зимові варіанти актуальніші. Е, тому я е, думаю так, що е, після цього светру, можливо, я вам зроблю або майстер-клас вже в YouTube, або так само ще один майстер-клас вже інший на інший виріб. Але це все буде залежати від того, наскільки я буду це все встигати робити. Можливо, цей светр я взагалі, це мій взагалі такий перший майстер-клас, і він в мене дуже довго пишеться, дуже довго робиться, і я не знаю, сподіваюся, що він все-таки вийде і все буде чудово. Ну, в принципі, все. У мене є ще один процес, але я його вже не хочу показувати, тому що е- я його почала в'язати, але він трішки мені не подобається.
І вже, напевно, в наступному відео я його все-таки розпочну і вам покажу вже потім його. Тому що мені, я почала в'язати з горловинки і візерунок, на візерунок перейшла, але мені трішки щось візерунок, він дуже такий занадто ажурний, і тому я його все-таки буду перев'язувати. Так, усім вам дякую за те, що подивились моє відео. Трішки сьогодні <laughs> я якась така монотонна, напевно, втомилася, тому що більше тижня працювала е, в такому досить е, такому загруженому графіку, з роботи додому, ще вдома щось трішки, і така трішки було важковато. Сьогодні такий в мене буде відпочивальний день. Ой, і тому, напевно, не можу якось настроїтись. І ще й тим більше давно не знімала різних відео, і хотілося б е, просто до вас під'єднатися, щоб все-таки YouTube якось знімати і трішечки його підтримувати. Тому обов'язково, будь ласка, ставте лайки, е, пишіть мені коментарі. Дуже цікава ваша думка з приводу ось і майстер-класу, і е, чогось іншого. Можете просто поділитися своїми думками, можливо, вам щось цікавеньке було б, щоб я вам показала, розказала якісь такі е, невеличкі майстер-класи, якщо вам щось не зрозуміло, щоб я вам розказала. У мене була ідея е, з вами порозбирати трішечки, наприклад, знаки в'язання. Тобто, ось, наприклад, там, да, як убавочка позначається, як накид позначається. Трішки, знаєте, для новачків такий зробити невеличке відео, щоб порозбирати ось ці всі знаки-знаки. Але це все залежить від вас, тому що мені потрібно, щоб вам це було цікаво, і тому пишіть, якщо вам таке буде цікавенько. Усім гарного-гарного дня, спокійного обов'язкового, обов'язково дня. Усіх цілую, обіймаю і до зустрічі у новому відео. Па-па!